Всім доброго дня! Сьогодні в нас з вами буде невеличке відео. Я сподіваюся, що вам сподобається підборка прикрас, бо буде трошки незвичного. Ось така цікава каблучка з кахолонгом. Тут є українська проба і всередині 925. Ось так поставлений камінець. Маленький розмір, десь 17,2. Зараз подивимось, скільки точно. Ну, я думаю, да, до 17, до 17,5. Воно ось таке цікаве, стильне, незвичне. Ну, це, я думаю, для сміливих. Вага 12,5 грамів, 1550 гривень вартість. Дуже класно. І ще одна каблучка, також незвична, але також маленький розмір. Тут 17, 17,2, синя шпінель і два маленьких аметисти по краям. Ось так зроблено. Імпортна прикраса. Ось так виглядає на руці. Вартість 1650 гривень. Ось такий камінчик зверху, він синій, світло-синій. Трошки каблучка, трошки НЛО. Якби я носила активно каблучки, то я б з нею не розлучилася. Вона дуже цікава. От нам з вами є що інколи пороздивлятися цікаве. Каучуковий браслет цікавий зі срібними елементами. Ось такий. Тут 18 см довжина, такий замочок. І ось так фіксується. Мені здається, що це не на велику руку. З фіанітами поверху, такі верхні вставочки з фіанітами. Ці, мені здається, він такий модний.
Браслетик каучук 1500 гривень. Тут ще зверху покриття родоване. Такі всі штучки блискучі. Каблучка у розмірі 16,7 з рубінами. Воно ніби як таке і простеньке, індійська з українською пробою. Цікаво виглядає таке, ну, наче без покриття. От я не можу зрозуміти, тут не зазначено, чи є покриття. Вона маленька, але вона така модна. Вартість каблучки з рубінами 1300 гривень. Буквально пару міліметрів рубіни. Таке товстеньке. Ось така до неї інформація. Далі є дві цікаві підвісочки. Це темний сапфір. До нього є ось така інформація. Ну, тут він родований і є українська проба. Це Індія. І рубін такий самий. Ось такі цікаві підвісочки. По 1100 гривень вартість рубін та сапфір. Так, позаду. Сапфір темненький. Тут додатково у нас фіаніти. Вони пишуть циркон. Ось такі манюнькі. Топаз. Також маленька підвісочка, цікавий, але тут маленьке вушко, ніби навіть менше, ніж в попередніх підвісках, родоване. От, хоча сама форма, зараз ще раз покажу, мені здається, красивою. Ось такий камінчик раухтопазу. Тільки чого таке маленьке вушко? Ну, сюди якийсь маленький снейк, або не знаю, чи за крючечок його чіпляти, я маю на увазі карабіном. От. Світлий, красивий раухтопаз, 1000 гривень вартість підвіски.
Сантиметри півтора десь тут. <clears throat> І висота, і ширина майже однакові. Далі маленька каблучка в розмірі 16,3. Тут у нас барочна перлина і хризоліти. І, в принципі, більше нічого мені не налізає. Тут же я багато їла. Не налізає 16,3. Красивий коричневий колір. Крупненький перстень. Ось така 1750 гривень вартість. Ну, от, на дюймовочку. Далі у нас кулон сапфірин чи блакитний агат. Ой, так, залізла. Яка в нас тут інформація? 13,32, 25 карат вага. Тут є українська проба позаду, тут вушко, в принципі, середнього розміру до 7 мм. Ну, будь-який ланцюжок, я думаю, пройде. Ось такі шипи красиві по краям. Так, і розмір камінчика 22, повністю підвіска до 4 см, якщо без 2,6. Без крючечка, точніше, без цього, як він називається. Вартість 1500 гривень. Ось такий красивий агат. Скільки вага? 13,32. От крупна прям підвіска, крута. Вже більш-менш наладилося з моїми цими вайберами всякими, бо це кошмар був саме з вайбером. Тому, в принципі, я думаю, вже можна на мій телефон писати. От, на той, який ми звикли, я тепер його пишу на всі номери. У нас один ось такий буде браслетик чешуйчатий для русалки. Так, щось в мене з вагами, напевно, я неправильно зважила. Зараз. Він легкий, ось так позаду виглядає. І вага в нього, ага, 15,5, в принципі, немало. Я думала менше. Він такий легкий, легко розкривається. На 16 мені, ну, вільний. Занадто, це краще від 17 сантиметрів, може 7. О, так. Не падаю. <laughs> Не падайте від такої краси.
Всередині проба, клеймо і вартість. Бачите, тут посередині нема чешуйок. Ну, таких візерунків під чешуйки. 1600 гривень вартість браслету. Вона в міліметрах 6,3, ну, я думаю, на зап'ясті 17, 17,5, 18 сантиметрів. Хотіла сказати, що з 19 десь до 20-30 годин я не буду на зв'язку. Не буду мати можливості відповісти. У мене сьогодні вечірнє тренування. Це я, типу, похизувалася. Насправді для мене це якась зараз розрядка. Так, 17,5, 18,5. Красивий браслет. Ось такий. З маленькими раухтопазами, раухтопазятами, топузятами. І два. Це у нас хто? Так, дівчата, я не бачу, хто це у нас. Мене просто всі переписки, ті, що були, накрилися, ну, з картинками, і в списку попробую розберись, що є що. Красиво. Ну, типу, можна сказати, такі кварци. Думаю, це агат такий, на рубін не схожий, але браслетик сам класний. Ось такий. Так, і вагу хочу прикинути. 9,5 грамів вага, 1400 гривень вартість. Класно, ось цей елемент. Всі, в принципі, цікаві. Це, я думаю, також димчатий кварц, але він світлий або виглядає більше як темний кришталь. Ось таке у нас сьогодні невеличке відео. А, це на маленьку руку. Ну, в принципі, я сказала, до 17, до скільки. Просто тут ніби довжина і 19, але через те, що це воно кульки, ну, дівчат, максимально на 17 можна буде застібнути. Красиві бусинки раухтопазу, він нагадує, реально смородинку нагадує, може через огранку, може через колір, хоча, ну, я маю на увазі, смородина має інший колір, але дійсно дуже сильно нагадує. Ось <laughs> такі у нас сьогодні прикраси. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім гарного вечора, до побачення.